Давай, синуля!
Дивись, я роблю як класно.
Як ровер?
Їдь далі, їдь, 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 їдь далі, крути педальки, крути, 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 швидко.
Як класний велик?
Крути педальки, дивися куди.
А ну давай швидко, а ну сделай швидко-швидко. Зроби. Скорость. Покажи, яка швидкість тут може бути.
Йому тут на цьому, йому наче легше педалі крутити.
Набагато. Він прямо, я бачу, валить.
Не кричи. Тут поставимо. А куди?
Ого, браво! Дивіться, що він творить, цей хлопець.
Тато йде, тато Ярика знімає. Дай Ярик новий є.
Ох і Ярко. На всьому ганяє. А ну загальмуй. Гальма є? Браво! Ну нормально.